Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні на календарі восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І ми завітали на демонстраційне поле компанії «Сингента» в господарстві ТОВ АФ «Колос», яке розташоване в Царичанському районі Дніпропетровської області. На даному полі висіяні лінійка гібридів соняшнику та лінійка гібридів кукурудзи компанії «Сингента». І зараз експерт з польових досліджень розкаже, яка система захисту застосовувалась на даних культурах, і зробимо невеличкий огляд рослин. Тому пропоную розпочинати.
Доброго дня! Зараз ми знаходимося на полі з гібридами соняшника компанії Сингента. Минулого разу було внесено лише гербіцид на класичному сегменті, це Примекса Т З Gold, а на імі сегменті це Каптор та Каптора Плюс. Після того було зроблено ще дві обробки, а саме це у фазу восьми листів ми внесли таку бакову суміш, як наш фунгіцид Амістар Голд нормою нуль сімдесят п'ять літрів на гектар з додаванням наших амінокислот Квантіс нормою літр на гектар та інсектициду Енджіо нормою нуль вісімнадцять літрів на гектар. Після цього у фазу бутонізації ми зробили ще одне внесення бакової сумішу нашого фунгіциду Амістар Екстра нормою нуль сімдесят п'ять літрів на гектар з додаванням інсектициду Ампліго нормою нуль двадцять п'ять літрів на гектар та наших амінокислот Квантіс нормою літр на гектар з додаванням бору нормою також літр на гектар. Як можемо побачити, соняшник знаходиться в доброму стані, міжряддя досить чисте, листя, верхні в нас листя без хвороб, нижні, на жаль, вже через посуху починають фізіологічно відмирати, так як у нас за весь період вегетації випало всього дев'яносто міліметрів з моменту посіву. В липні в нас взагалі майже не було дощів, лише два доща по два міліметра. І в серпні також не було зовсім дощів. Як бачимо, запиленість у нас проходить добре. Кошик ось в центрі запилений з насінням. Верхні листки, як я вже і казав, без хвороб і продовжують виконувати свою функцію для наливу зерна та формування майбутнього врожаю. Зараз пропоную перейти нам на поле з кукурудзою і подивитися ситуацію на ній. А зараз ми перейшли до гібридів кукурудзи компанії Сингента. Як ми пам'ятаємо, з минулого разу ми спостерігали дію нашого нового гербіциду Рейкер Екстра. Зараз на відео ви можете побачити різницю між обробленою та необробленою ділянкою на даному полі. Після чого було зроблено ще два обробітки, а саме це у фазу семи листів ми внесли сюди таку бакову суміш, як Брексіл цинк нормою кілограм на гектар, з додаванням наших амінокислот Квантіс нормою літр на гектар та інсектициду Карате Зеон нормою нуль двадцять п'ять літрів на гектар. Потім у фазу початку цвітіння кукурудзи ми внесли сюди ще одну бакову суміш таких препаратів, як наш фунгіцид Амістар Екстра нормою нуль сімдесят п'ять літрів на гектар з додаванням інсектициду Ампліго нормою нуль двадцять п'ять літрів на гектар та наших амінокислот Квантіс нормою літр на гектар.
Друзі, як ви можете бачити, на даному полі вже був зібраний врожай таких культур, як озимий ріпак та озимі зернові. Зараз на екрані ви можете бачити таблички з врожайністю. А наостанок бажаю вам високих врожаїв, мирного неба та до зустрічі в полях.